Привіт! Перед початком навчального року батьки майбутніх першокласників запрошують до школи на батьківські збори, де вчитель запевняє батьків, що не потрібно готувати дитину до школи, адже звичайна школа здатна якісно навчити будь-якого учня будь-якому предмету. Це звучить швидше як якийсь лозунг, а реальність, як ми бачимо, зовсім інша. Ні для кого не секрет, і в наші дні, і в минулому столітті були неуспішні школярі. І це не тому, що вчителі погані або діти недолугі до навчання. Вчитель може бути чудовим, дитина розумною, та все одно вона по якомусь предмету відстає від своїх однокласників. І ось таку причину відставання повинні вияснити батьки. Можливо, дитина чомусь соромиться запитати вчителя незрозумілий матеріал. Можливо, був відсутній у школі, коли проходили новий матеріал. Немає контакту з вчителем, немає мотивації. Словом, причин може бути безліч. Але ось дитина раз не зрозуміла, два не вирішила домашнє завдання, три пропустила по якійсь причині, і заняття в школі ми маємо такий результат прогалини. Прогалини ці ростуть і накопичуються. І в якийсь момент батьки починають розуміти, що ситуація катастрофічна і потрібно приймати міри. Але є ще одна сторона медалі. Коли дитина вчиться добре, має хороші оцінки, але реальних знань у дитини немає. Це зазвичай з'ясовується під час іспитів або заміни вчителя чи при переході в іншу школу. Ось тут приходять на допомогу репетитори. На сьогодні репетитора шукають або через рекомендації знайомих, або в інтернеті. Однак навіть якщо цей репетитор-професор, його вам рекомендували, це не означає, що саме вашій дитині він підходить. Після першого заняття з репетитором поговоріть з дитиною, чи сподобалось йому це заняття, чи зрозуміло пояснює вчитель, чи бажає дитина займатися. Якщо дитині все сподобалося, ви можете продовжувати співпрацю з цим репетитором. Та якщо дитина не розуміє пояснень, тоді раджу вам шукати іншого репетитора. Шукаючи репетитора, батьки повинні розуміти, для чого ви це робите. Якщо ваша мета підтягнути навчання учнів початкових класів або виконувати домашнє завдання, то навряд чи буде розумно звертатися до викладача університету. Його методика не розрахована на учнів-початківців. Краще домовитись з репетитором, який працював або працює в школі. Взагалі для учнів початкових класів я рекомендую займатися з батьками. Але коли батьки постійно на роботі, і уроки починають вчити після 21 години, то про яке розуміння учнем матеріалу може йти мова? Та ще й потрібно звернути увагу на новітні програми у сучасній школі. Працюючи з дітьми, бачу, що нерідко третьокласники і п'ятикласники вивчають одну й ту ж саму тему. Потрібно дотримуватись певних правил оформлення роботи та запису розв'язання задач. Нерідко мене запитують, як швидко покращиться успішність учня. Запевняю, що відразу не покращиться. Роботу репетитора можна порівняти з роботою лікаря. Коли лікар поставив вам діагноз і призначив лікування на місяць, то не варто чекати зцілення після того, як ви прийняли першу пігулку. Так і репетитор. Спочатку він виявляє прогалини у знаннях, паралельно працює з темою, яку зараз проходить учень. Заняття з репетитором тривають місяцями, а то й роками. До речі, поширений батьківський стереотип, ніби мотивація репетитора виключно матеріальна. Насправді, якщо це не шарлатан, а професіонал, він працює не тільки за гроші. Я, наприклад, дуже люблю свою роботу, отримую від неї моральне задоволення. Завжди турбуюсь про дітей, як вони склали іспити, як написали контрольні роботи, які оцінки семестрові. Але якщо ці заняття потрібні тільки батькам, а у дитини немає бажання займатися, то навіщо їх продовжувати? Все-таки навчання повинно приносити дитині задоволення і радість пізнання, а не бути мукою. Ще часто мене батьки питають, чи говорити вчителю в школі, що ми займаємося репетитором. Більше вчителів, навіть якщо і дізнаються, що їх важкий учень займається з репетитором, будуть тільки раді, коли у нього покращиться успішність. Але бувають непоодинокі випадки, коли вчитель спеціально занижує оцінки учню, щоб батьки звернулися саме до нього по допомогу. Ну і на завершення хочу вам побажати любові і терпіння. Подаруйте своїй дитині щасливе дитинство. Пам'ятайте, ваші діти – це ваше майбутнє.